Президент України Володимир Зеленський анонсував новий контракт для молоді. Таким чином, піти служити зможуть усі бажаючі від 18 до 24 років. За це їм обіцяють 1 мільйон гривень, безкоштовне навчання та виїзд за кордон. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, що вони думають з цього приводу.
Обман, ложь, все. Все самое отрицательное, ничего хорошего.
Это хорошо, это людям дают, якобы сказать, ну, с моей точки зрения, чтобы люди шли служить, то есть им дают подъемные. Они будут идти, люди, понимаете? Надо людям давать подъемные, и служба будет.
Цей контракт тільки ті можуть зробити, люди його утвердить, в кого нема дітей. Це абсурд називається. Я так вважаю, що дітей в 18 років це взагалі не сумісно ні з чим. Це взагалі абсурд. От мені про абсурд і все. Не може такого бути, не можна дозволити цьому. Дітей 18 років контракт.
Я не знаю на самом деле, як це прокоментувати. Ну, щось думають, щось роблять, вже добре. Це краще, ніж нічого. Може, для когось це дійсно гарний варіант. Я нейтрально до цього ставлюся.
Как родитель я против. Но как гражданин, 18 лет современные ребята уже сформировались. И они знают, что и как. Жаль, что кто-то из них погибнет. Быть может. Это судьба. Это зависит еще все от учебы, которую им преподнесут до фронта.
Як мати, мені дуже шкода, чесно. Ну от і все. А там
Ну, то, що їм вибір дають, це правильно, мені кажеться, вони ще свою життя не почали дорослу. Ну так, щоб серйозно. А так, не знаю, що вам сказати з цього приводу.
Ну а взагалі для 18-річних мобілізація і це війна, як ви?
Ну, то, що її нема примусової, це, я вважаю, добре. Бо вони ще тільки школу позакінчували, ще родин у них нема своїх. Я не знаю. Ну.